Надія, Христос воскрес, душа радіє, співай, серденько моє, Христос життя мені дає. Христос життя і віра славне майбуття. Воскрес Ісус на третій день, збулося слово те святе, співає хай твої уста, Він воскресіння і життя, смерть переміг, хвалили нам, на небі місце приготував, співає хай природа вся, хвалу несуть людські серця. Знову розквітне наша земля, і дочекається мати на свого сина. Воскрес Христос, воскресе Україна.
Thank you for your beautiful singing.
Гарно вам дякую, дітки, за ваш гарний, гарний спів.
I have come all the way from America to visit your country.
Ми приїхали аж з Америки, щоб відвідати вашу країну, відвідати вас.
And I am very inspired by the harmony of your singing and the joy that I see here.
Я дуже зворушений цією гармонією співу, яку я почув, і радістю, яку я сьогодні серед вас побачив.
I will return to my country with much joy in my heart and with gratitude for all that I have heard and seen here today.
Я надіюсь, що я повернуся в свою країну і принесу ту радість, яку я відчув тут від вас, дорогі.
May our Lord Jesus Christ bless all of you and give you the joy of the resurrection.
І да благословить вас воскресший Христос, благословляючи вас радістю свого Воскресіння.
Христос воскресе! Христос Аллилуйя! Christ is risen.
Indeed is risen.
Next time you will all know this.